Вітаю! Сьогодні у нас запитання-відповіді, тож під відео там буде тайм-код, чіткі запитання, і ви вибираєте те запитання, яке вас сьогодні цікавить, а я починаю. Перше запитання – як впоратися з тривожністю через нестабільність в Україні та в майбутньому, стосовно та майбутнього. Перше, це зрозуміло, що заземлитися. Друге, ми фільтруємо те, що приходить до нас, ми фільтруємо людей, фільтруємо цю всю інформацію. Знову ж таки, ми чітко розуміємо наші можливості, що я можу зробити, що я не можу зробити. Тут ключовий момент, ми розуміємо, що спочатку я приходжу в певну норму, потім я спроможна комусь допомогти. Тому, знову ж таки, не забуваємо все ж таки спілкуватися саме ось з цими приємними людьми, які нас розуміють, підтримують, приймають і тому подібне. Тобто тут ми заземляємося і якомога більше набираємося ось цієї якоїсь такої приємної атмосфери. Це може бути спілкування з друзями, це може бути якийсь вид роботи. Тут ключовий момент собі все ж таки, це можуть бути афірмації, або все ж таки покопатися в минулому досвіді і прям відчути кожною клітинкою свого тіла, що що б там не сталося, я викарабкаюся, я знаю, що я придумаю якесь рішення тієї чи іншої ситуації. І я знаю, що я все ж таки доб'юся своєї цілі. Я знаю, я вірю в себе, я підтримую себе, ось тут мої близькі рідні мені будуть допомагати, що б там не сталося. Я знаю, що все буде нормально, я викарабкаюсь, я переживу. І ось тут ключовий момент вірити, відчувати кожну клітинку свого тіла, що що б не трапилося, все буде окей, і я для цього зроблю по максимуму все, що від мене залежить. Ну і, відповідно, планувати своє життя, робити певний план на майбутнє. Як правильно ставити особисті межі, щоб не вигорати у стосунках та на роботі? Перший момент – зрозуміло, зрозуміти свої межі. Другий момент – чітко, конкретно говорити, що якщо будуть порушувати мої межі, то буде ось такі наслідки. Якщо ви не будете порушувати мої межі, то окей, я з вами співпрацюю на дружніх, на таких романтичних, приємних нотах. Знову ж таки, потрібно вміти відмовляти, говорити ні. Тут ключовий момент все ж таки зрозуміти свого співбесідника. В деяких моментах це можна зробити ввічливо, в деяких моментах це можна зробити через компліменти, але сказати, ну ти настільки такий геніальний, що я просто боюся тобі чимось нашкодити, тому, будь ласка, прояви свою геніальність, щоб я тут, ох, просто в восторг впала. Знову ж таки, коли ви говорите «ні», ось цей момент провини, тут ви маєте чітко зрозуміти і відчувати кожну клітинку свого тіла, що фактично лише ви відповідальні за своє життя. Ось ця лінія поведінка «хороша людина», не завжди приносить щось позитивне, а навпаки, найчастіше приносить такі неприємні результати, де ви відчуваєте, що вами просто користуються. Тому ви маєте відчувати, от коли ви от сумніваєтесь, у вас якась така провина, вам страшно, вам лячно сказати людині «ні, вибач», то ви перше собі наголошуєте, я зараз ввічливо скажу так, як воно є. Я не хочу там робити за тебе то-то, то-то, то-то. В той же час ви маєте відчувати ось цю таку відповідальність за своє життя, що якщо не ви, то ніхто. І лише ви, в принципі, відповідальні за своє щастя, за свій комфорт. В той же час ви, в принципі, маєте трішки розуміти той факт, що все ж таки для того, щоб зробити певне рішення, або, наприклад, там вам пропонують туди чи сюди, то все ж таки чітко також скажіть своєму опоненту: дай-ка, будь ласка, я обдумую ось ту, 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 ту ситуацію, тому тут, знову ж таки, не треба швидко літати, різко щось там рубати. Все ж таки рекомендовано зважити всі за, проти, щоб чітко сказати ось тут ні, ось тут так. Якщо ми говоримо про ось цей момент допомоги, то знову ж таки ловіть себе на тому моменті, що вами користуються і вам, так би мовити, аля хі-хі-ха-ха, допоможи мені, а потім ви робите всю 100% роботу, то це вами користується. Тому що допомога – це все ж таки мінімальна якась така допомога, мінімальна участь в якомусь проєкті, де людина, яка просить у вас допомогу, вам чітко говорить: будь ласка, допоможи мені з тим, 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 тим. Там буде мінімум такої роботи. І людина прям по інструкціях може сказати, от допоможи мені з оцим абзацом, або допоможи, перевір ось цю таку роботу, там, де ви зробите буквально декілька, дві-три помарочки, що ось тут потрібно дещо скоригувати, і тоді людина починає коригувати. Тобто допомога – це трішки така мінімальна історія, мінімальна робота, де все ж таки вам чітко говорять, ось там, ось тут, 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 о такій-то годині прийди до мене, і ми з тобою разом з'їздимо туди, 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 бо я би хотіла придбати то-то, то-то, то-то. Там будуть чіткі такі інструкції. І знову ж таки, не бійтеся говорити ні, ввічливо, спокійно, в той же час, ну, є такі випадки, коли потрібно показати, що ви теж можете гаркнути, от, що я не дозволю собі сідати на голову, тому що тут ключовий момент розчаруватися в ось цій лінії поведінці, де начебто, якщо я буду такою хорошою, то всім допомагати, то потім десь колись в потрібний момент мені хтось допоможе. Тут ключовий момент побачити ось це розчарування, що ось ця лінія поведінки не приносить вигоди. І тоді ви побачите, що ага, якщо не приносить вигоди, а я ж хочу жити щасливо, я відповідальна за своє життя, тому ви, в принципі, будете потім чик-чик-чик-чик-чик Думати, а як тоді зробити це коректно, щоб все ж таки домогтися отримати своє. Як підтримувати мотивацію та внутрішню силу, коли відчуваєш виснаження? Ключовий момент, він полягає в тому, що вам потрібно все ж таки зрозуміти, є велика ціль, ми її розбиваємо на маленькі цілі. Тут ключовий момент, щоб все ж таки знаходити те джерело енергії, яке вас насправді надихає. Те оточення, яке вас підтримує. Тут ключовий момент зрозуміти, де я зможу отримати ось цю таку позитивну історію, щоб все ж таки потім зробити ось цю таку рутинну історію. В той же час це певне відношення стосовно того, що є певна ось така рутинна робота, вона скучна, вона не цікава, вона така важка. Тут два моменти. З однієї сторони, ми менше думаємо, як її зробити, а просто чітко так виконуємо і знаходимося ось в цьому такому процесі. І в той же час ми розуміємо, заради чого. Ось ця така мотивація. Тут, знову ж таки, ми говоримо про наші можливості, про наші здібності, про певний коректний графік, там, де ми розуміємо, що, наприклад, в день я можу прочитати лише 2 сторінки. І це моя норма. Я ось так собі буду вибудовувати режим дня. Це моя норма і це мої правила існування. І лише так я можу собі нормально існувати, щоб потім не зриватися на моїх близьких. Тут ключовий момент зрозуміти, як мені буде комфортніше, як я це можу реалізувати, що воно поєднується з реальністю, а що, можливо, потрібно допрацювати, щоб все ж таки прийти до певного балансу. Тому що в деяких моментах, наприклад, саме банально потрібно трішки збалансувати харчування, трішки так розбивати свою порцію їди, щоб все ж таки встигнути з цим ритмом роботи. Ну, комусь так. Тому що є теж такі цікаві, я пам'ятаю, розповідали ситуацію стосовно того, що жінка працювала на півдня, і вона от в кінці дня відчувала дуже сильне виснаження. От вона думала, що, Боже, їй робота взагалі не підходить, хоча, в принципі, вона любить спілкуватися з людьми, вона там стояла на рецепції, але щось от в кінці дня вона починає відчувати ось це виснаження кожного дня, і вона така: о, щось якось не так, і відповідно починає себе накручувати, що щось вже потрібно, напевно, змінювати роботу. А ця робота дуже підходить. По-перше, спілкування з людьми, по-друге, не цілий робочий день, по-третє, в принципі, нормальна зарплата, і вона може собі там, наприклад, це все комбінувати. Здається, в неї тоді була дитина, тому якраз це все підходило. А потім виявляється, що фактично вся була проблема саме в цьому харчуванні, тому що там робота була така, що вона от зранку прийшла, І до обіду попрацювала. А відповідно, уже до обіду вона така вже була втомлена, і тому їй просто треба було скоригувати ось цей момент харчування. У мене взагалі анемія, тому якщо я мало їм, я тут уже впадаю в обморок, у мене вже голова крутиться, я вже просто падаю, і мені оце потрібно постійно собі нагадувати про те, що треба добре, нормально поїсти, тому що я про це забуваю, а потім падаю в обморок і не можу встати. Тоже, тому тут ключовий момент свої все ж таки межі збалансувати. Як зменшити вплив негативних новин на мій емоційний стан, але при цьому залишатися в курсі подій? У мене є певний лайфхак. Тобто в мене є певні люди, які мені це все профільтрують і будуть розповідати, знаючи мою психіку. В той же час я можу просто це чітко прогуглити в чаті GPT, де от ти-ти-ти-ти-ти-ти, і там буде кінцевий абзац, і я просто прочитую лише цей кінцевий абзац для того, щоб чітко, конкретно, стисло дізнатися, що взагалі відбувається. Тому що тут ключовий момент фільтрувати. Зрозуміло, критично осмислюємо, знаходимо ось ці всі такі надійні джерела. Знову ж таки розуміємо, що ось цю новинку я трошки не готова почути, про все я ще не готова почитати. Можливо, через певний час я все ж таки її почитаю, або попрошу когось, хто би мені би так лояльно, спокійно би розповів, наприклад, що там десь був якийсь вибух чи ще щось страшне. Там, ну, у нас теж ось недавно страшне сталося, я не хочу про це говорити, хоча не було в новинах, а я просто так зрозуміла, і мені потім уже мої там сказали і підтвердили декілька людей, що все ж таки, да, у нас там був такий неприємний вибух, все воняло, і ніхто нікому в новинах нічого не сказав, але такі приближені знали, що треба було просто вночі закрити вікно. Воно мене, слава Богу, <laughs> було нормально закрито. От, і знову ж таки, це там вночі отак все почути, було трішки так от, так от, так от, от. Тому, знову ж таки, є просто таке джерело <laughs> людей, які оце все профільтрують, чітко вам скажуть. Або, знову ж таки, знаходьте те джерело, яке отак профільтрує, ніжно, обережно все ж таки скаже. Тому що в нас потім оце в цих групах місцевих все ж таки в коментарях теж там писали про цю всю історію, що закривайте вікна, але це були коментарі, тобто не було офіційного такого ту-ту-ру-ту-ту, щоб людей не налякати. От теж. От. Так що так, от. Так що концентруйтеся якраз на ось цьому такому джерелі, яке плюс-мінус може вам давати ось цю таку конкретну інформацію для того, щоб все ж таки збалансувати ось цю таку історію, то, що взагалі зараз відбувається, тому що кожного дня просто хочеться гуглити, коли то вже буде кінець, коли то вже буде кінець. І ти кожен раз бачиш ці відео в Ютубі, що це вже кінець, а вже просто не реагуєш, тому що ти вже розумієш, що, ну, що, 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 що.
Як навчитися не відчувати провину за відпочинок і приділяти час собі без дорікань і сумлінь? Знову ж таки, тут мають бути чіткі межі. От з такої по такої-то годині я відпочиваю. Відпочинок – це норма, це необхідність для того, щоб я набралась сил, для того, щоб в подальшому я змінювала і створювала своє життя, своє бажане життя, йшла до цієї бажаної цілі. Знову ж таки, це не лінь, це необхідність. Я варта відпочинку, я варта насолоджуватися цим життям, мені можна, я хочу. Це велика необхідність для того, щоб знову ж таки йти і створювати своє бажане життя. Це необхідність. Тому тут ключовий момент іще знову ж таки задати собі запитання, а чому я відчуваю цю провину? В деяких моментах я відчуваю цю провину, тому що всередині себе я відчуваю, я знаю, що немає сенсу зараз відпочивати, оскільки потрібно робити ось цю неприємну роботу. Наприклад, потрібно все ж таки не тікати від важливого рішення, наприклад, звільнитися з роботи і змінити взагалі повністю своє життя. Тобто всередині себе я відчуваю, що немає сенсу відпочивати, набиратися сил, щоб знову йти на нелюбиму роботу, тому що я відчуваю в собі всередині себе великий потенціал, щоб змінити кардинально своє життя. І мені немає сенсу зараз відпочивати, тому що я хочу всередині себе, безмежно хочу реалізуватися, відкрити свій ось цей такий великий потенціал, просто страхи мені цього не дають, і тому я боюся. І тому тут, знову ж таки, тоді потрібно працювати зі своїми страхами, зі своїми блоками. Або, якщо я задам це запитання, чому я собі не дозволяю відпочивати, чому мене ось це все гризе, і там, наприклад, буде відповідь стосовно того, що мені ж то мама говорила, що не можна відпочивати, потрібно працювати, ти не варта відпочинку. Відповідно, тоді потрібно давати такий точечний відпір, що я варта відпочинку, мені потрібно, мені необхідно відпочивати. Відпочинок – це така ж необхідність, як і робота. Потрібно відпочивати, просто мають бути конкретні чіткі межі, що сьогодні я відпочиваю, завтра я працюю. І, відповідно, в цей відпочинок якомога більше набиратися ось цих позитивних емоцій, щоб все ж таки потім згрупуватися і йти робити ось цю рутинну роботу. В принципі, на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.